Вернутися, щоб виїхати і поближче під'їхати до арени.
Подивися, це все гори, гори, гори. Гори і гори.
До арени під'їхати. Сюди, ще раз кажу, сюди з'їхається 650 спортсменів
І?
з всього Анталійського побережжя. Ну і на протязі 3 днів
А.
вони борються між собою. При цьому, як це називається боротьба гюреш. Перед тим, як боротися, вони намазуються олією. І за ці 2 чи 3 дні вони використовують 2 тони олії.
Угу.
Уявляєте, який екологічний?
Да.
Да, 2 тони олії і спеціально
Що?
пошиті шкіряні штани. Ви зараз це побачите. Шкіряні штани шиються з коров'ячої шкірами по розміру.
Я це ніколи не бачила і не чула.
Ідеально по розміру має бути на спортсмена, щоб вони не сильно висали, не сильно зажимали.
Угу.
Вони виходять тільки в штанах.
Дивися, і з палатками. І що хочеш.
Так, сюди приїхають люди, сюди люди приїхають на тиждень, да.
А от які гори, подивися, то тиждень тут сидять.
Надзвичайно, надзвичайно гарна місцевість.
А повітря.
От.
А скільки градусів, скажи?
20.
20, а ми виїхали 34 було, чи 32?
30, 30, да, 34, 32.
20 градусів. Йо! А вон, а там десь у нас арена.
Да. Зараз ми сюди спробуємо як найближче.
А, їдемо туди. Мої хороші, ви бачите, куди ми приїхали? Кругом гори. А ви думали, що ви приїхали в Аланію і знаєте все? Ви знали про таке? Напишіть мені, хтось раз в житті був і знає.
Чекай, не викачує він, де.
Я зрозуміла.
Бо тут серед...
Та ти мене привіз, Валера. Я в шоці.
Бо то Гьокбель. На хвилинку відключися, бо тут серед поля збудовані туалети, щоб все було чисто.
Да.
І...
Валера відійшов, я його чекаю. Ми йдемо ближче до сцени. Тут фудкорт. Ми зранку ще нічого не їли. Зараз буде десь перша година і, ну, треба поїсти. Але я настільки шокована, мої <laughs> дорогенькі. Я 5 років живу в Аланії. 5 років. І я про це не знала. Ну скільки можна ж дивувати, дивувати. От там от сцена, шари надуті. Йду дивитися, що це за боротьба. Поняття немає, поняття немає. Ви напишіть, може ви знаєте це, я тільки не знаю.
Saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Bayrak seremonimize gösterdiğiniz ilgiden dolayı sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Başkanımız ve ATSO Meclis Başkanı Yardımcısı Rukiye Okşarer meydanımıza teşrif ettiler. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Baş pehlivanlık müsabakalarında İsmail Koç galip.
Başaltı boy pehlivanlarımızın dikkatine. Kura çekimleriniz başlamıştır. Çok acele cetvel hakemliğine gidiniz.
Evet, yine AK Parti Alanya Kadın Kolları Başkanımız Sayın Fatma Anılgan ve Gençlik Kolları Başkanımız
Evet. Başaltı boy pehlivanlarımızın dikkatine. Kura çekimlerinize katılmak üzere. Çok acele cetvel hakemliğine gidiniz. Başaltılar.
Ну що, Валера мені провів екскурсію. Ми тут туристів, ну, не бачили взагалі.
З іноземців, да, майже.
З іноземців, да. Проводить Аланія. Муніципалітет.
Беледіє.
Беледіє, Мерія Аланії проводить.
Мерія.
І, Валер, я думаю, раз в рік.
Раз в рік, раз в рік,
Я думаю, що ти нам розкажеш. Я знімлю відео і все-все про цей вид спорту розкажеш, бо я, наприклад, знаю вперше. Я думаю, мої підписники так само. Розкажеш? Розкажеш? В машині. Це, мої хороші, мобільна лікарня, мобільний смітник.
І тепер ми йдемо на мобільний фастфуд, подивимося ціни. Ну, але я думаю, що ціни дешевші, тому що тут вже іноземців нема, тільки турки.
Іноземців нема.
Йдемо дивитися, з чим нас пригостять.
О, булкою.
А, гуляш з булкою. Я думала, рибку.
Ні, ні, гуляш, гуляш.
Гуляш
Риби тут, я думаю, не знайдемо ми.
не знайдемо. Ну, гори, да, скоріше буде м'ясо.
Ні, риби не знайдемо. Дали сісти, то нема де тут у всьому.
Угу. Ви замітили? М'ясо тут тільки одне.
Ковбаса, да. Ви спитайте любого турка, він скаже, що найкраще це турецька ковбаса, да.
Тільки ковбаса. Да. Да. Нашої ковбаси тут немає точно. Ой, дивися, шашлик з печінки. Ой, а я це люблю, до речі. Це кебаб. Кебаб.
Сісти нема де.
Дивись, ну а ми візьмемо та десь знайдемо. Кебаб, що, з баранини скоріше, да? Бараніна і печінка, напевно, теж бараніна, я дуже це люблю. Дорогенькі, оце турецька ковбаса, у них тільки один вид. Тепер дивіться ціни. 1 кілограм, да? А це що?
3 кілограми.
А, це якщо береш 3 кілограми. 1 кілограм 500, ну це 500 гривень практично. Практично в гривнях також. А що це, мої хороші? Але це ж не курка, правильно? А дивися, якими тоненькими ломтиками. Прям як я люблю. Так. А перчик, але він перчений. О, гізлюме, будь ласка. Офігеть. Зелень, петрушечка. Що ти мені приніс? Нас там хлібчик піджарювали. Таке по-турецьки. Всі турки їдять. І п'ють айран. А, дивись, тут з овочами, з помідоркою. Угу. Ну, булка булкою. Так. Треба запити айраном. З айраном, да. Іде краще. Нам виявилося мало. Ми голодні, цілий день не їли, вже давно обід. І от зараз нам будуть жарити оцей дюрум, вони називають. Ну, о, дивіться, шашлички і якось отак. Але як вони оце жарять? Бачите оцю плиту, але вона випукла. Да, у нас роблять, що вона в олії, а ця випукла, олії не залишає.
І весь жир стікає.
Да, весь жир стікає. Ось у нього балончик, і він собі Чих-чих-чих-чих-чих. Работає. О, і зараз ми таке теж з'їмо. А, отаку котлетку. Я навіть не знаю. Вот як він гарно робить. Ага. З зеленню. Бачите? І жиру, оце мені сподобалося. І жиру, жир залишається. Вот. Я не люблю, щоб воно в жиру плавало. Оце буде клас. О, дивись, який гарний. Валер, диви, який гарний. Клас. О, а як це називається у них?
Не знаю.
Ніхто не знає, да? І в лавашику. Не знаю, що вони дадуть.
Да, видно?
Дивіться, які шашлички. І отут це. О, а тут, боже, такого всякого. А це ж має мати назву.
Toplam 2, 4, 6 dürüm var bende.
Да, офігенно. Не знаю, чи ви таке бачили? Айран тече з крану. Бачите це? От, я думала, це якась солодка водичка. А це айран тече з крану. Я 5 років в Туреччині. Перший раз їм нове блюдо. Думала, для чого ці от шашлички? А от ще котлета ця є. Блін. Отак треба робити у них. Отак вони роблять. Отак. І отак їдять. І що нам подали? От я показувала оцю котлету. А я так думаю, що вона теж так замотується. Але приборів нема. Що, отак? Отак? А цибульку, напевно, отак. Дивіться. Ой, ти що думаєш, воно... Це треба вміти це робити. Добре, що хоч ці шпажки є. Угу. Дивіться, я хочу сказати, та ми привикли до свого, але культуру різних народів світу треба знати, тому що це їхня культура. Жила 5 років, не знала, а тепер буду. Угу. А <coughs> це принесли той айран, що тече з крану. Ти бачив, Лера, що з крану? Я зараз знімлю. Ну, таке. Таке задоволення. Ну, класно. Угу.
Ти звернула увагу, алкоголь є на столах?
Немає. А скажи мені, от, наприклад, скільки тут приблизно людей?
Тисяч 10, 15.
Тисяч 10-15. Ніде немає пива. Ніде. А горілки тим більше. Айран? Айран?
Чай і кава.
І якось люди обходяться.
Я не представляю, як вони так живуть.
Отак. А це, мої дорогенькі, для моїх підписників.
Kaç para bir tane? Porsiya.
Відгадайте, що оце за блюдо.
Kaç para?
Kaç tane size? Abi kaç tane?
Відгадайте. Це у нас що?
Abi ver bir tane abi hemen.
А я дам підказку. Роксолана їла таке. Це є, що вони на м'ясорубці крутили.
Сир.
Сир. Так. І жарений.
І морозиво. Жарений сир.
І сиропом залили, і морозиво.
Залили, да, і морозиво.
Це так, сьогодні у нас гастротур. Намотуємо отак. Угу. Отак.
Geliyorum, geliyorum.
І пробуємо. Боже, яке це добре.
Abi hepsini
Слухай, це смачніше, ніж в ресторані в Аланії. Тут мені чомусь смачніше. Може, повітря? Дивись. Сир, сир, сир. О, боже, як він тягнеться. А з морозивом, божечки. Може, тут сир краще? М? Не зрозуміла, що ти вже?
Голову жарко, а роздають кепки. Та що не взяти від Анахтар партії?
Що, безкоштовно?
А, безкоштовно.
Е?
Що вкусно?
Від Беледієсі, від мерії роздай.
Ні-ні-ні-ні.
А звідки? Від кого?
Анахтар партія.
А, це партія. <laughs> Ну що, мої любі, підсумок про сьогоднішній день. Знаходимося ми 2000 метрів над рівнем морем. Від Аланії, мої хороші, ми знаходимося, я так по кругу покажу, 60 кілометрів від Аланії. Живучи тут 5 років, я і близько цього не знала. Я не знала культури турків зовсім. Я не знала, що є такі місця. Мої дорогенькі, що це означає? Що Бог створив для нас стільки багато чудових місць, а ми нічого про це не знаємо. Ми їдемо в одні й ті самі місця, ну нам добре, та й все. Але, мої дорогенькі, все-таки треба щось побачити і щось знати. Сьогодні я отримала масу емоцій, я дуже здивована, а я зразу не хотіла взагалі їхати нікуди. Ось вам, що таке лінь. Лінь – це штука нехороша. А щось побачив нове, і життя ж продовжується далі, і хочеш бачити ще, і ще, і ще. Кому сподобалось, не забудьте підписатись на пані Марину. Ще багато вас чекає цікаво.
Над рівнем моря <laughs> 2000 метрів. Ось така краса. Але замітьте, кругом є дороги, кругом є цивілізація, ще й вище є ж вона. А ми знаходимося практично над хмарами. Да, тут є хмари, але з другого боку ми над хмарами. З того боку хмари нижче нас. Ну, якось так, мої любі. І це все Богом створено для людини, щоб людина цим користувалася, жила для себе, для своїх дітей, для своїх родин. Працювала і хотіла бачити щось краще, краще і краще, і цим користуватися. Оця долина, що вам нагадує? Може, якусь країну, може, якесь місто. Долина серед гір, висотою 2000 метрів над рівнем моря. Що вам нагадує ця долина? Пишіть, не встидайтеся і кладіть лайки. І підписуйтесь на пані Марину.